З вересня 2010 року в Слов'янську розпочалась спартакіада. Змагання проводяться між слов'янськими вишами першої та другої акредитації. 1 березня відбувся турнір з баскетболу між дівчатами. Наразі за перше місце змагається команда енергобудівельного технікуму та команди з КНАУ.
Це черговий вид спартакіади. Баскетбол дівчата. Заплановано було це змагання баскетбол проводитись у педагогічному університеті, але в цьому році і керівництво коледжу зробило подарунок нашим баскетболістам і поставили перші в місті Слов'янську кільця, де можна слемданки вже робити, і щити баскетбольні.
Кожна команда складалася з різних факультетів та курсів. Щоб скласти найсильнішу команду, енергобудівельний технікум зібрав дівчат-спортсменів, які вже неодноразово брали участь в змаганнях з різних видів спорту. І вони прийшли за перемогою.
Стремление за победой, ну и, конечно, развлечения.
Всього 12 видів змагань заплановано в спартакіаді, з них відбулось 7. Планується ще провести баскетбол серед юнаків, міні-футбол, естафету та крос. І за кінцевими результатами буде відомий переможець. Наразі за результатами змагань з баскетболу перше місце посіла команда з КНАУ, друге місце отримала команда енергобудівельного технікуму.